Для того, щоб посаджений цибулю дав хорошу зелень і велику головку, необхідно дотримання багатьох умов, оптимальний сівозміну, правильний вибір і передпосівна обробка посадкового матеріалу, відповідні терміни посадки, своєчасний полив, прополка і розпушування цибулевих гряд. Але, мабуть, найважливішою вимогою овоча є отримання достатньої кількості необхідних поживних речовин. Які поживні речовини потрібні цибулі? Для активного росту і розвитку цибулі необхідний певний набір елементів, в число яких обов'язково повинні входити азот, калій і фосфор. Потрібно враховувати, що потреба в цих мінералах на певних етапах вегетації різна. В азоті цибулю потребує відразу після посадки. Він сприяє активному росту надземної частини культури, калій безпосередньо впливає на формування і щільність головок, тому найбільшу потребу в ньому цибуля відчуває на більш пізніх термінах вегетації. Фосфор потрібен культурі на всіх етапах вирощування. Терміни підгодівлі: за сезон необхідно провести три-чотири підгодівлі цибулевих посадок. При підготовці гряд вносять органіку, для того, щоб посаджений севок відразу зміг отримати необхідні для росту речовини. Після появи сходів овоч підгодовують добривами, що містять азот і фосфор. Вони забезпечать активне зростання надземної частини і коренів, збільшать опірність овоча грибкових захворювань. Через п'ятнадцять-двадцять днів овоч потребуватиме елементах, безпосередньо впливають на крупність головок і хорошу лежкість. Це калій і фосфор, азотовмісні добрива в цей період краще не вносити. Останню підгодівлю проводять не пізніше, ніж за три тижні до збирання врожаю. Вона також повинна бути калійно-фосфорною і сприятиме більш швидкому дозріванню цибулин. Чим удобрювати цибулю, щоб отримати велику ріпку? Необхідна кількість поживних елементів овоч може отримати з мінеральних добрив і органіки. Підбираючи необхідний склад, слід орієнтуватися на родючість ґрунту, використовувані агротехнічні прийоми, а також цілі обробітку овоча. Органічні добрива. Розкладаючись, органіка покращує склад ґрунту, збагачує її комплексом макро- і мікроелементів. Для приготування органічної підгодівлі для цибулі використовують перепрілий кінський або коров'ячий гній, курячий послід, а також трав'яні настої. Свіжий гній можна вносити при осінній перекопуванні гряд і тільки в тому випадку, якщо цибуля буде висаджуватися навесні. Органічну підгодівлю готують наступним чином: гній або курячий послід заливають водою в співвідношенні один один концентрату дають настоїтися і перебродити протягом сім-десять днів. Основу підгодівлі з кінського, свинячого або коров'ячого гною розводять водою в пропорції один один нуль, а з курячого посліду один два нуль. При застосуванні органічних настоїв полив проводять в борозенки між рослинами, намагаючись уникати потрапляння на листя і безпосередньо на коріння, так як це може викликати опіки.
Після підгодівлі цибульні грядки рясно поливають водою. Для приготування трав'яного настою найкраще підходить живокіст, а також зелень кульбаб, кропиви, мокриці. Настій з цих рослин здатний задовольнити потребу овоча не тільки в азоті, яким завжди багата органіка, але також в фосфорі і калії. Трав'яний концентрат готують наступним чином. Один к свіжої зелені заливають десять води, ємність закривають кришкою і залишають для бродіння на сім-десять днів. Готовність настою визначають за характерним гнойового запаху і утворення піни на поверхні. Концентрат розводять водою в пропорції один десять і використовують для підгодівлі цибулевих гряди з розрахунку п'ять на один кілограм посадок. Підгодовувати цибулю водними настоями органічних добрив рекомендується не більше двох разів за сезон, строго дотримуючись дозування і терміни внесення. Підвищена кількість, несвоєчасно проведена підгодівля органікою, яка містить багато азоту, приведуть до посиленого росту зеленої маси на шкоду зростанню цибулин. Мінеральні добрива. При відсутності органіки для проведення перших підгодівлі цибулі можна використовувати мінеральні добрива. два ст ложки аміачної селітри, стільки ж суперфосфату і один ст ложку хлористого калію розчиняють у відрі води і поливають цибулю з розрахунку п'ять розчину на один кілограм посадок. Безпосередньо на величину і щільність цибулин впливають калійні і фосфорні добрива, з них готують склади для другої і третьої підгодівлі, дотримуючись зазначені вище норми, але виключаючи при цьому азотовмісні препарати, народні засоби. Багато городники вважають за краще використовувати для підгодівлі цибулі народні засоби. Вони доступні, маловитратні, але в той же час дозволяють забезпечити овоч максимумом необхідних елементів. Для активного росту цибулевих головок найбільш ефективні наступні варіанти підгодівлі. Підгодівля деревною золою, нею можна запилити цибульні посадки, а потім рясно полити гряди водою. Ефективно діє підгодівля настоєм золи. Один стакан речовини заливають десять води, розчин слід вливати в заздалегідь підготовлені борозенки, а потім відразу ж закрити їх землею. Дріжджова підгодівля. Для її приготування сто сирих дріжджів розчиняють в п'ять літрів теплої води, настоюють протягом години і використовують для поливу під корінь рослини. Своєчасне внесення і правильна концентрація необхідних елементів дозволять городнику регулювати рясність зростання зеленої маси, а також величину і щільність ріпки.